Кривий Ріг продовжує демонструвати стійкість та готовність до адаптації у воєнний час, забезпечуючи безпеку та якісну освіту для своїх учнів. Попри всі виклики, новий навчальний рік розпочнеться в ста двадцяти п'яти гімназіях та ліцеях міста у змішаному форматі, з можливістю проведення консультацій в очному режимі. Для цього місто провело масштабну підготовчу роботу, щоб освітній процес відповідав нинішнім реаліям та викликам.
Місто робить велику роботу щодо здійснення заходів щодо створення тимчасових укриттів, забезпечення найбільш таких безпекових частин. І я думаю, що ми будемо, будемо працювати все-таки. Вже в цьому році була прийнята змішана форма навчання. Я думаю, ми будемо працювати і офлайн, і онлайн. Але це дуже потрібно.
На серпневій конференції «Розбудовуємо освіту переможців», що відбулась на базі однієї з криворізьких гімназій, керівники закладів загальної середньої освіти підсумували результати минулого навчального року та окреслили пріоритети на новий. Важливим моментом зустрічі стало наголошення на необхідності змін у системі освіти для забезпечення її ефективності та подолання освітніх втрат в умовах воєнного часу.
Сьогодні ми розглядаємо питання розвитку керівника закладу освіти в усіх сферах, і людській, і професійній. Також піднімаємо питання діяльності закладів освіти із подолання освітніх втрат. Війна продовжується, на жаль, втрати знань у дітей залишаються, і ми маємо продовжувати цю роботу, шукати нові шляхи і методи подолання освітніх втрат.
Серед основних ініціатив на новий навчальний рік – впровадження міжнародного проєкту «Розвиток Кривого Рогу та Криворізького району», який спрямований на покращення технічної освіти, підтримку дітей з особливими потребами та розширення освітніх можливостей для дітей дошкільного віку. У рамках цього проєкту планується отримати близько десяти тисяч хромобуків для учнів і понад тисячу для педагогів. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул, який взяв участь у відкритті конференції, підкреслив значущість освітніх ініціатив та підтримки з боку міської влади. Він відзначив, що криворізька освіта взяла на себе важливу роль у підтримці внутрішньо переміщених осіб та інших груп, що сприяють згуртуванню громади. Школи стали центрами підтримки видачі продуктових наборів та створення умов для проживання і навчання. Особливу увагу було приділено безпеці. У закладах освіти вже створено двісті одинадцять укриттів, які отримали дозвіл від Де Ес Ен Ес. Місто продовжує їх ремонтні роботи та розширення, щоб забезпечити безпеку учнів і створити комфортні умови для навчання.
Рада оборони, міська рада, освітяни, батьки, діти. Ми всі разом змогли адаптувати освітній процес до нинішніх реалій, створити належні безпечні умови, аби навіть при тимчасовій дистанційній формі навчання діти мали можливість відвідувати і очні заняття, консультації.
Майже з першого дня війни активно здійснювалося облаштування підвальних приміщень закладів освіти для створення найпростіших укриттів. Найбільший обсяг коштів продовжуємо спрямовувати на створення системи безпеки в закладах освіти. За період воєнного стану створено двісті одинадцять найпростіших укриттів у закладах дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти на тридцять вісім тисяч сто п'ятдесят вісім місць. Ми продовжуємо ремонтні роботи в закладах та розширення для збільшення місць і покращення більш комфортних умов перебування і навчання.
Крім цього, місто продовжує інтенсивно співпрацювати з міжнародними партнерами, щоб покращити умови навчання та розвивати навчально-творчі простори, які відповідають сучасним вимогам і стандартам. Завдяки такій співпраці у майже сімдесяти закладах освіти були створені простори, дружні до дітей. Ці ініціативи спрямовані на покращення якості освіти та підтримку підростаючого покоління, зокрема тих, хто має труднощі в навчанні або належить до вразливих категорій. Таким чином, Кривий Ріг не лише успішно відповідає на виклики сьогодення, а й активно працює над створенням майбутнього, де освіта є фундаментом для розвитку міста і країни в цілому, адже наші діти – це наше майбутнє. Маргарита Назаренко, Гліб Рибчук, Перший міський.